Привіт, Діма.
Привіт.
Радий, що нам сьогодні вдалося з тобою поспілкуватися. Я думаю, що це буде такий, знаєш, гарний час, коли ми більше про тебе дізнаємось, про саму квітку. Ну і в цілому трішки, я думаю, що заглибимося в питання флорболу і співпраці з різними організаціями, і як ми можемо, скажімо так, розвивати флорбол не тільки в контексті Львова, в контексті всієї України. Але перед тим я хотів, знаєш, тебе запитати взагалі, от Діма, що він любить? Які в нього, не знаю, інтереси, яке в нього хобі, що йому подобається, можливо, які книги, які фільми? От хто ти?
Ну, мене звати Дмитро Мінаєв, я співвласник компанії «КВІТКА». І окрім роботи, я захоплююсь бігом, mm-hmm. спортом загалом. Маю ще пристрасть до походів і колись також трошки грав в флорбол. Mm-hmm. Та? Це, напевно, найбільші мої такі захоплення, окрім роботи.
<laughs> Клас. А біг ти колись приймав участь в якихось марафонах, напівмарафонах, чи, чи тільки для себе бігаєш?
Зараз я тренуюсь в клубі mm-hmm. біговому і три рази приймав участь в марафоні. На цей рік планую також в четверте бігти, а півмарафони свої медальки я вже, напевно, кілограмами вимірюю, а не штуками.
Клас. Як це, коли ти от добігаєш марафон? Які тебе відчуття тоді?
Ну, от саме тоді, коли ти закінчуєш дистанцію, то ти щасливий. Mm-hmm. Але під час всього, всієї дистанції ти починаєш боротися з собою. Є думки, на що воно, воно мені потрібно, більше ніколи не буду бігати, але вже після фінішу, після того, як ти отримаєш медальку, чи якщо в тебе результат, яким ти задоволений чи пишаєшся, то вже відразу плануєш наступні забіги. <laughs>
Клас. А як ти себе мотивуєш? Да, от те, що ти казав, це, знаєш, коли ти біжиш цю дистанцію, коли ти оце тренуєшся, от що тобі дає якусь таку мотивацію або натхнення продовжувати, а не опускати руки?
Я насправді боюсь втратити цю форму, бо були в мене травми, були перерви в тренуваннях, і потім було дуже важко вийти на той самий рівень. Тому е, я так себе тримаю в тонусі, і в мене є такий режим, коли я від трьох до п'яти разів на тиждень маю пробіжки.
Wow.
Десь в тиждень намагаюсь шістдесят-сімдесят кілометрів набігати.
Ти згадував про те, що ти мав колись досвід з флорболом. А, можеш ще трішки згадати, як тобі було це вперше попробувати флорбол, пограти взагалі? Які відчуття тоді були?
Якщо брати і порівнювати різні спорти, там моє основне захоплення – це біг і флорбол, то, звичайно, що тут величезна різниця в тому, що флорбол – це командна гра.
Угу. Угу.
Там? Що ти приходиш, що ти От я пам'ятаю оці аматорські тренування, що такі, а, я не хочу йти на це тренування, але це ж фактично люди збираються, команда, вони розраховують на тебе, якщо ти не прийдеш, то буде якась там перекос в гравцях і так далі. Тому ти приходиш, ти спілкуєшся з цими людьми, і ну, командна, активна, така динамічна гра. Mm-hmm. Маю ключку, маю маленькі ворота, м'ячі. Спеціально купив собі для футзалу кросівки. Тобто тоді це було досить активно, тренувався, дивився відосики гравців, ну, спілкувався близько з тренерами, з гравцями, напевно, в ті часи більшість гравців Львова, дітей знав поіменно.
Угу.
Ось.
Клас. Тобі більше подобається індивідуальний спорт чи командний вид спорту?
Складне питання, бо, ну, в принципі, просте і, і складне, бо е, так як я є директором і співвласником «Квітки», що забирає дуже багато часу, mm-hmm. і е, маю багато різних захоплень. Це перше, перше це біг, друге, напевно, це маю ще таке захоплення мотоцикли. Е, і в це все дуже важко ще щось додати. Mm-hmm. Та? І я дуже так уважно обираю, коли в мене з'являється якесь бажання, що я хочу ще щось додати. Та? Mm-hmm. Там, ну, лижі, походи в гори, воно якось так вклинюється в цей графік. А щось більше це вже дуже складно, тому я такий дуже хочу, але ні, вибачте, <laughs> залишаюсь бігом, залишаюсь там з роботою.
Ну, круто, що ти взагалі займаєшся спортом. Це, це дуже важливо. Можливо, не командний, але насправді не важливо, чи це командний, чи індивідуальний, але важливо сам процес, що ти у спорті. Це, це дуже круто. Ти згадував кілька разів про Квітку, що ти є співзасновником, так, вірно я розумію? А можеш трішки розповісти нам, що це таке, що таке Квітка, які основні напрямки роботи, взагалі трішки про компанію саму?
Та, люди, коли чують назву, вони так трошки дивуються, коли дізнаються, чим ми насправді займаємось. Mm-hmm. Насправді, «Квітка» – це є група компаній, яка складається з основного нашого напрямку, це профіцентр «Квітка», в якому ми займаємось продажем будівельного обладнання, інструментів та витратних матеріалів. Також ми маємо мережу сервісних центрів «Квітка Сервіс», в якій ми обслуговуємо бензо- та електроінструменти. Ну, ремонтуємо гарантійно, післягарантійно. Далі «Квітка Про». Ми займаємось виготовленням якісних будівельних та садових тачок. Та є в нас ще один напрямок – це сверлик, в якому ми навчаємо дітей втілювати мрії своїми руками.
Вау, клас.
Ось. Вже теж мережа творчих майстерень.
Круто. Клас. Яка мрія в вашій компанії?
Або яка от така, не знаю, чого ви хочете досягнути?
Ну, ми зараз живемо в досить складні часи, та? І, звичайно, що в нас є амбітні мрії в, напевно, в кожному напрямку. Розвиваємо власні бренди, власні торгові марки. Ми хочемо стати експортерами, хочемо стати українським брендом, виробником, який відомий на всю Україну, через наші сервіси доносити наші продукти і послуги до наших клієнтів, щоб клієнти отримали якісний сервіс, зручний, технологічний, щоб ми вирішували їхні питання. Це будівельні компанії, це торгівля, це приватні користувачі, які звертаються за купівлею якогось обладнання садового там, для приватного будинку чи ремонту цього обладнання, встановлення, обслуговування. Що ми, ми були національною компанією. Ми зараз знаходимось, наш основний офіс у Львові. Також в нас є філії в Києві, в Івано-Франківську, в Луцьку і в Мукачево. Фактично ми покриваємо нашою логістикою майже весь захід України. У Львові ми добре відомі, в інших регіонах, ну, ніби в процесі, та, впізнаваність піднімаємо і відвоюємо свою частинку ринку.
В процесі. Угу. Клас, у вас дуже масштабна і хороша мрія. Ем, на шляху цієї діяльності, да, коли ви хочете стати такою потужною компанією, і ви вже на сьогоднішній день є солідною компанією, чому ви вирішили підтримувати флорбольний клуб «Лемберг», да, як, як компанія? А, і чи є у вашій компанії взагалі ще щось подібне, коли ви підтримуєте інші якісь проекти?
Ну, тут, напевно, треш, трошки треба до історії звернутися, як воно все відбувалось. І воно, наша, наше знайомство з флорболом відбулось, я собі пригадував, приблизно в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли мій син обирав, яким спортом буде займатися. І ми ходили на ярмарок спорту, дивились на різні пропозиції від різних секцій, та, і там був виставлений флорбол також. Ну і вирішили спробувати. Тоді познайомились з Оксаною і пішли до неї в секцію тренуватись. Ну і коли приводив я сина, потім були різні змагання і бачив проблеми, з якими стикається сам, сама ця секція і взагалом клуб. Та? Ну, в ті часи було важко ще це назвати, прям клуб-клуб, але ця організація, яка намагалась чогось досягнути, та? Коли ще не було бортів, нічого фактично не було, передавали гуманітарну допомогу, ключ, ключки і так далі. Ми на той момент теж не були великою компанією, яка може щось допомогти, але як батько і як директор компанії, в якої є бусики, ми допомагали перевозити обладнання в різні місця Львова, потім за місто, і це наша була така допомога. Тобто моє знайомство з клубом було через мого сина, який пішов в секцію. Та, і я хотів, щоб він розвивався і бачив, що моя така маленька допомога може допомогти клубу. Пізніше це переросло, ну, прогрес був, що міжнародні змагання, я також їздив в Швецію, знайомий з Тамузом, знайомий з арбітрами, з тренерами, ось. І в якийсь момент цього було, напевно, клубу замало, і ми домовились про таку більш, більш таку ділову, скажімо так, співпрацю, та, і стали партнерами, ну, повноцінно, як можна називати, партнерами. Ця е, співпраця, вона базується фактично на дружбі, таким довготривалим, дружнім, довірливим стосункам. Е, Тут можна подумати, що е, я ніби сторона з бізнесу, а отут от спорт. Та? І я для себе хотів відповісти на думку, ну, на запитання, а що наш бізнес може отримати від того, що ми співпрацюємо з флорболом, та? Що наші логотипи з'явились на бортах, на формі, і десь медійно команда, коли виступає, десь на телебаченні іноді з'являється. І розумію, що, напевно, от такої прямої вигоди це точно не принесе. Та? Ем, ну, я, я так трохи історії розповідаю. Е, ще до того, навіть як пішов мій син в секцію флорбола, то ми з поляками ще колись давно співпрацювали. І коли я був в них в офісі, то я бачив в них на стіні висить фото волейбольної жіночої команди з підписами всіх гравців. Я такий: вау, нічого собі! Вони не, не просто займаються бізнесом, не просто заробляють гроші, вони ще і віддають частинку на підтримку спорту.
Спорт, бізнес, що відбувається? Я тоді зовсім по-іншому подивився на е, цю компанію, тобто зовсім по-іншому. Вже якось і по-іншому ми почали спілкуватися з представниками цієї компанії, тобто з'явилась повага і так далі. Ну, тут важко очікувати, звичайно, що коли твої логотипи чи там воно якось вплине навіть просто на повагу, тому це більше дружні стосунки, і ми бачимо, можливо, якусь частинку відповідальності своєї, в тому числі, щоб не просто український спорт, там щось таке супервисока мета, а просто, щоб флорбол продовжував свій розвиток, тому що е, я особисто дуже давно поряд з флорболом і бачу цей розвиток. І це також мотивує, надихає, щоб ми продовжували такі дружні, партнерські стосунки.
Ти знаєш, Діма, ти це розповідаєш, і я розумію, що це про таку соціальну відповідальність бізнесу, тому що коли ми говоримо там про європейські країни, і навіть там Сполучені Штати Америки, там завжди приватні великі компанії, вони інвестують у спорт і освіту. Тому що зазвичай ці дві напрямки вони не сильно прибуткові, але вони розуміють, що це розвиває людей. І якщо люди будуть розвиватися, то, в принципі, вся країна буде розвиватися, і тоді всі від цього виграють. За кордоном дуже популярно такі речі, <clears throat> коли ти інвестуєш в благодійну якусь діяльність. Тому це така соціальна відповідальність.
Ми не думали про там прям як інвестиція, це підтримка, яка просто необхідна, інакше от як в нас колись компанія на самому початковому там етапі розвитку, що ми кожного дня думали, як буде наступного дня. Ну, я бачу в флорболі це приблизно те саме, тому яка вам потрібна допомога? А давайте, давайте там перевеземо борти, перевеземо там щось.
Ти ще згадав, що твій син, він займався флорболом. А, таке питання, от тобі, як його тато, як його батько, що тебе, м- які ти зміни побачив у нього, коли він займався спортом? От чому тобі було важливо, що він займався спортом, саме флорболом?
Мені, по-перше, хотілося, щоб він займався спортом, і це був його свідомий самостійний вибір. В секції в нього з'явились дружні стосунки з гравцями, тому що це командний спорт, що результат всієї команди залежить і від тебе в тому числі. Ми з ним, окрім того, що він ходив в секцію, то ми з ним ще вдома грали, його це захоплювало. Спорт обов'язково має бути в житті дитини. Там, там в мене хлопчик, він вже, правда, дорослий, двадцять років. Ось. Це має бути. Це йому подобається. Я завжди підтримую всі його починання, і вони всі не, не є якимось шкідливими звичками, mm-hmm. Чому ні? І тим більше, що е, самі тренери, вони проводили таку політику, що давайте дітей заберемо там від вулиці, від якихось шкідливих звичок, давайте, окрім самого спорту, ще їх гуртувати якимось чином. Я, окрім того, що був присутній при тренуваннях, при якихось змаганнях, ще ж в Лемберга табори, та? І окрім того, що табір спортивний, вони намагались якось дітей ще роз, ну, розважати, розвивати тим, що запрошували фактично лекторів. Та? І я приїжджав, розповідав про історію нашої компанії, щоб показати дітям, що все, в принципі, можливо, бо ми ще в студентські роки почали бізнес, uh-huh. та? І з нульового фактично капіталу. І на нашому прикладі хотів показати, що все можливо. Та? І воно розповсюджується, в принципі, на все. І на спорт, і на бізнес, і, можливо, на хобі якісь. І на своєму прикладі хотів це розказати і показати. Я знаю, що окрім мене різні інші лекції в них були, як і професійні, так і е, релігійні, такі, скажімо, інші освітні події відбувались. Тому е, наш Лемберг, та, я кажу наш, бо фактично е, так вважаю, бо від початку я теж десь там приєднався, е, то е, вони точно, ну, поганого не, не хочуть. Вони хочуть якнайкращого для дітей, і е, всі, хто залучений до е, клубу, то, то вони ну, працюють над цим. Я так іноді кажу, е, от там Василь приходив, Тарас приходив, е, ми говорили про співпрацю на наступний рік. Я такий задаю запитання, а у вас яка вигода від цього? Ну, тобто, яка? Я розумію, що її немає, цієї вигоди, це все такі волонтерські засади. Я поважаю це дуже і, ну, радію, що ми також поряд.
На твою думку, от співпраця між Лембергом і Квіткою, як це, скажімо так, допомагає в цілому розвивати флорбол в Україні, на твою думку?
Співпраця між Лембергом, ну, якщо говорити про загалом в Україні, то е, львівський клуб «Лемберг» є найкращим прикладом, як треба розвивати флорбол в Україні. Тобто ми долучені до розвитку флорбола у Львові, і е, на львівський клуб мають рівнятися всі інші клуби і намагатися робити приблизно то саме, що робить Лемберг. І, ну, і, і все. <laughs> Все просто. Яким чином ми можемо е, сприяти розвитку у всій Україні. Тобто до нас зверталися із інших міст, але ми не можемо ну, ту невеличку допомогу, яку ми даємо Лембергу, роздавати, ну, надавати і в інших містах. Тобто це неможливо, треба шукати інші бізнеси, інші компанії, які зможуть... Ну, це така робота, це, це прям робота. Я маю думку на рахунок того, як мало би відбуватись співпраця.
Як, як би ти порадив от нашим слухачам, можливо, це інші будуть клуби, і вони будуть чути от такий успішний кейс співпраці. Та, ми розуміємо, що ресурси обмежені, ми не можемо всі роздати ресурси. Але що б ти порадив от іншим клубам, іншим командам, як знаходити партнерів?
Ну, це фактично е, дуже, дуже схоже тим, чим ми займаємось в Квітці. Та ми також шукаємо клієнтів. Фактично наші клієнти з нами багато років завжди, тобто постійні клієнти, і, ну, тобто фактично наші партнери. І цей пошук, що в спорті партнера, що в бізнесі партнера, то він дуже схожий. Ну, як ми робимо це в нашій компанії? Ми е, дізнаємось про, припустимо, є будівельна компанія чи якесь виробництво, ми дізнаємось, чим вони займаються, і йдемо до них з якоюсь пропозицією. Тобто в спорті, ну, в Лембергу також і в інших клубах також, напевно, так треба робити. Тобто от є компанія, давайте спробуємо до них звернутися. Але ми продаємо те, що їм потрібно. Так? Спорт, чи потрібен це якомусь бізнесу? Ну, свідомому бізнесу я би хотів вірити в те, що це потрібно. Так? І це принесе не відразу, але принесе якусь впізнаваність, це повагу, чи взагалі просто від колективу компанії люди будуть знати, що є соціальна відповідальність, і будуть також їх будуть тримати те, що компанія не тільки гроші заробляє і нам зарплату платить, і ще є додаткова така от соціальна складова. І е, яким чином це робити? Ну, таким чином, як ви робите. Та? Е, я ж тут знаходжусь також. Е, зараз ми записуємо інтерв'ю та подкаст, е, про щось говоримо, воно десь буде потім медійно розповсюджуватись. Я не розраховував те, що буде, ми про це не домовлялись, та? Це ваша ініціатива, і на, на, наша вигода, ну, така, яка ні до чого, ніякої комерційної вигоди нам не дасть, це те, що ми бачимо на бортах, на формі. Ну, це ваша пропозиція, з якою ви маєте приходити до нових партнерів. Ну, мені особисто, я розумію, чи буде логотип, чи не буде логотипа, то воно, в принципі, мало на що вплине. Бо ми вже давно, я розумію, що ми робимо, що ви робите і до чого це призводить. Але для нових партнерів це точно треба мати перелік того, що ви як, ну, компанія, спортивний клуб пропонуєте новому партнеру. Ну, і це треба перебирати сотні, можливо, тисячі таких бізнесів, щоб знайти саме того, кого це має зацікавити. В моєму випадку мій син ходив в секцію, та? І це набагато простіше, я сам прям хотів щось зробити для того, щоб флорбол розвивався. Для нових партнерів це, напевно, їх треба якимось чином запрошувати на змагання, можливо, запрошувати, спробувати, щоб самостійно ці керівники чи топ-менеджери якихось компаній спробували флорбол. Якщо думати про підтримку спорту, то, напевно, в першу чергу всі думають про футбол, та? Ну, можливо, ще про інші види спорту. Але, ну, футбола там достатньо <laughs> підтримки, на мою думку, і в них прям є комерційні пропозиції, можна з них приклад брати. Та? Але вони і просять набагато більшу фінансову участь, і ну, мені більше лежить душею, та, і, ну, знову ж таки, дружні стосунки. І, ну, мотивує дуже результат, який Лемберг досягнув. Мене мотивує дуже, коли я бачу дітей з ключками на вулиці, і це прям, ну, не те, що масово, але багато, багато школярів ходять з ключками, в багатьох школах є клуби і ну, секції, і мене це мотивує, радує, що от ми також ніби долучились до цього. Ну, що, треба перебирати. Перебирати компанії, бізнеси, і стукатись у всі двері. Я думаю, що, ну, я не знаю точно про, як воно працює саме спорт і якісь гранти, але, можливо, зараз такий час, що багато всього можна отримати. Треба, знову ж таки, досліджувати, цим займатися.
Угу. Дякую тобі, дякую за ці поради. Я думаю, що для наших слухачів це буде дуже цінно. А, чи була ідея якось розширити співпрацю між Квіткою і Лембергом?
Ну, ідеї можуть бути тільки в Лемберга, мені здається. Ну, хоча, можливо, і в нашого відділу маркетингу можуть бути якісь ідеї.
Угу. Окей.
Тут треба вести перемовини.
Тоді ми попрацюємо над якимись пропозиціями хорошими.
Так, так.
Ти казав, що твій син грав, і, можливо, ти був на іграх, матчах. Скажи, будь ласка, чи був такий матч, який тобі найбільше запам'ятався за всю історію флорбола?
За всю історію, коли мій син грав, чи взагалі за всю історію, коли я був присутній?
Коли ти був присутній?
Коли я був присутній, ну, е, Я, ну, напевно, це навіть декілька матчів. Про один важко сказати. Я був, я бачив розвиток флорболу від звичайних спортивних шкільних секцій, де м'ячик не може просто котитись по підлозі, до ідеальних залів в Швеції, коли ти приїжджаєш в маленький населений пункт, де там, напевно, і тисячі людей не живе, і там величезний комплекс для різних видів спорту, і в тому числі для флорболу. Та? І е, ми були е, присутні на одній з ігор, е, по-моєму, що чвертьфінал, е, чвертьфінал чи напівфінал е, чемпіонату світу з, з флорболу. І це величезна арена. Е, на змагання приїхало, приїхали вболівальники, в тому числі, ну і, звичайно, команди зі всього світу. І там були з, із Африки, з Бразилії, по-моєму, я так пам'ятаю, з барабанами. І так підтримка була неймовірна. Повністю зал заповнений, телебачення. Ці гравці, вони суперзірки, там в них беруть автографи, вони показують такий, такий рівень гри, що таки дивишся, як це можливо взагалі. Та? Ну, це, напевно, одна з ігор, яка мені запам'яталась. Ну і коли у Львові повний зал на Галичині, по-моєму, що називається комплекс, ось, то коли повний зал, коли подібна підтримка і в нас в Україні, коли також є і телебачення, і судді приїжджають, і глядачі, і команди з інших країн, ну це рівень. Це рівень, ну, пишаюсь.
Клас. Ми будемо завершувати. Можливо, у тебе якась, не знаю, думка, якась, не знаю, можливо, підбадьорення, щоб ти хотів залишити нашим слухачам, а можливо, якусь книгу порадити, можливо, фільм, можливо, просто якусь ідею донести людям на фінал.
Ну, ідея... Я завжди кажу, що людина може все. Так? І е, коли складно, важко, також собі це говорю, е, тому що практично, от, якщо брати бізнес, то не було такого, що ми в компанії не змогли реалізувати. Е, іноді складно, але все можливо, всі обмеження в нашій голові. Е, і я впевнений, що флорбол продовжить розвиток, що е, Лемберг точно продовжить розвиток, інші клуби і всеукраїнський флорбол, беріть приклад з нашого львівського клубу. І, ну, і вірте в себе, все вдасться.
Клас. Дякую тобі, Діма, за те, що ти виділив час і за цю чудову розмову і пораду.
Дякую.
Дякую.